Hello guys, how are you doing? I'm fine, thanks. Let's start our lesson. Write down the date and classwork. Open your books on page thirty-four, thirty-five. тридцять четверта, тридцять п'ята. На тридцять четвертій ми почнемо з розділу Vocabulary. Словничок. Поговоримо про такі займенники. Займенники, нагадаю, це щось, що вживається замість імені, тому воно займенник. І це такі англійські займенники, як ourselves, yourselves, themselves and each other. Всі ви знаєте, що таке селфі. Селфі – це коли ви самі себе фотографуєте. Оцей суфікс self в кінці, він показує, що щось направлено на саму людину, якби так, зворотнє відображення. Таким чином, our – наш, а ourselves буде нас самих. Your – твій, а yourselves – тебе самого. Them – їх, themselves – їх самих. And each other відрізняється, тут нема self, each other – це один на одного. Один одного. От у вас у вправі першій є дві ілюстрації і два речення. Перше речення каже They're looking at themselves. Вони дивляться самі на себе. They – вони, самі на себе – це у нас ілюстрація B. Коли ми стоїмо перед дзеркалом, нас двоє, їх двоє точніше, і вони самі на себе дивляться. А друге речення They're looking at each other. Вони дивляться один на одного. Exercise two. Обираємо правильне слово. Джек купив сам собі нового телефона. Якщо сам собі Джек – це він, а що у нас пов'язано з він? Слово itself чи himself? It – це воно, а him – це його. Отож, himself пов'язано якось з живою особою. Тому ми кажемо Jack bought himself a new phone. Друге, я порізала сама себе, або просто порізалася, поки мила посуд. Якщо сама себе, я говорю про себе, я не воно, тому я беру myself. My пов'язано зі мною. Ти сама навчилася грати на гітарі. Тобто, дослівно, ти навчила сама себе. Питання до тебе did you? Від цього ми і відштовхуємося. Якщо you, то ми кажемо yourself. Бо якщо я зараз кажу myself, це звучатиме, наче ти навчила мене саму грати на гітарі. А не мене саму вона вчила, а себе саму. You yourself. Did you teach yourself the guitar? Четверта. Ти і Сара поранилися, дослівно поранили самих себе.
You and Sarah – це ви, якщо я звертаюся до тебе і Сари. Ви – це you. You – це буде yourselves. Did you and Sarah hurt yourselves? Sam and I, Сем і я, ми зробили собі перекус. Нас двоє, ми зробили собі we. З we пов'язане буде не my, а ourselves. Sam and I made ourselves a snack. Дякую за вечірку. Всі дійсно насолоджувалися. Всі – це вони. А з вони в нас не ми, а вони, our пов'язане з ми, а з вони пов'язане them. Thanks for the party. Everyone really enjoyed themselves. Всі оці червоні слова ми зараз вставляємо в exercise three. Перше речення перекладається: вони пройшли повз один одного, не сказавши ні слова. Один одного, не самих себе. Один одного – це each other. They walked past each other without saying a word. Друге, Джосі представила, я так розумію, що Джосі – це дівчинка, тому саму себе. Якщо вона дівчинка, то вона she, а її саму буде herself. Josie introduced herself to everyone. Том і я часто сперечаємося один з одним, не самі з собою, один з одним, це буде each other. Tom and I often argue with each other. Мені потрібно купити подарунок для Тома. Ми завжди даруємо один одному подарунки на наші дні народження. І знову таки один одному, не самі собі. I need to buy a present for Tom. We always give each other presents on our birthdays. П'яте. Ви насолоджувалися собою <laughs> минулих вихідних. Ну да, звучить в перекладі українською дуже дивно, але дослівно так і є переклад. І в нас таке, до речі, в читанні зустрічалося там, де ми читали про правило з шапочкою для басейну. Питання до you, до вас, а отже, yourselves. Did you all enjoy yourselves last weekend? Якщо треба пригадати, як всі ці слова пишуться, повертаєтеся до вправи другої і підглядаєте. Exercise four. Turn to page one hundred thirty. Гортаємо до сто тридцятої сторінки, і там нам треба дати відповіді на запитання. Перше питання. Do you and your friends buy each other birthday presents? Чи ви з друзями купуєте один одному подарунки на дні народження? Короткі відповіді. Якщо питання починалося з do, ви про себе кажете або yes, We do або no, we don't. Do you usually enjoy yourself at parties? Чи вам весело на вечірках? Yes, I do. No, I don't. How do you and your friends greet each other in the mornings? Як ви і друзі вітаєте один одного вранці? We usually say hello or good morning. Are you good at introducing yourself to new people? Чи гарно у вас виходить представляти себе новим людям? Yes, I am. Так, no, I'm not. Have you ever taught yourself a new skill? Чи колись вивчили ви самі якийсь новий skill, якусь нову навичку самі навчилися? Yes, I have. No, I haven't. Тут буде цікаво, якщо ви додасте, чому саме ви навчилися. Наприклад, I taught myself to work with video editor. Do you and your teacher email each other? Чи ви з вчителем переписуєтесь електронними повідомленнями? Yes, we do. No, we don't. Обираємо варіант, який підходить вам. Після цього ми рушаємо до частини Writing. It's page thirty-five. Exercise one. Гра на детектива. Look at the photo. Дивимося на фотографію на сторінці. And the title of Ellen's story. І на заголовок історії Елен. Hero for a day. Герой на один день. What do you think happened? Що, на вашу думку, сталося? Судячи з фото, вже видно. She helped to prevent pickpocketing. Or she helped to catch a pickpocket. Або вона допомогла запобігти кишеньковому злочину, або спіймала. Можете свою відповідь записати. Exercise two. Read Ellen's story. Читаємо. What do you think about the title for her story? І що ви думаєте про заголовок? Can you think of a better title? Чи можете придумати якийсь ліпший? Читаємо, перекладаємо. Last year I went on a school trip with my classmates. We left school early by coach and the journey took several hours. When we arrived, everyone was feeling exhausted. Минулого року я поїхала на шкільну екскурсію з однокласниками. Ми рано виїхали зі школи автобусом, і подорож тривала кілька годин. Коли ми прибули, всі почувалися виснаженими. While I was getting off the coach, I noticed a man in his early twenties. He was standing really close to one of my friends. Suddenly, I realized what was happening. The man was trying to steal my friend's purse from her bag.
Коли я виходила з автобуса, я помітила чоловіка, якому було трохи за двадцять. Він стояв дуже близько до однієї з моїх подруг або моїх друзів. Раптом я зрозуміла, що відбувається. Чоловік намагався вкрасти гаманець з її сумочки. I immediately shouted to my friend. The man heard me, and for a few seconds we looked at each other. Then he started running. Luckily, there were two police officers nearby. They ran after the pickpocket, and soon they caught him. Я одразу закричала до своєї подруги. Чоловік почув мене, і кілька секунд ми дивилися один на одного. Потім він почав бігти. На щастя, там було двоє поліцейських неподалік. Вони побігли за кишеньковим злодієм і скоро спіймали його. The next day there was a story about it online and everyone was talking about it. I was a hero. Наступного дня в інтернеті з'явилася історія про це, і всі про це говорили. Я була героєм. Отож, що ви думаєте про заголовок Hero for a Day? Do you like it or not? Say shortly. I like the title of the story or I don't like the title of the story. And can you think of a better one? For example, I would say, a friend in need is a friend indeed. Мені подобається такий заголовок, наприклад, що друг пізнається в біді. Ви можете придумати якийсь свій. Exercise three. We read Prepare to write a story. Підготовка до письма, адже ви будете писати схожу історію свою. When you write a story. Коли ви пишете ось таку історію, про що потрібно пам'ятати? Make sure there is a beginning, middle and end. Стандартна процедура написання всіх творів має бути початок, середина і кінець. Give the story an interesting title. Має бути цікавий заголовок. Use verbs in the past simple and past continuous. Мають бути дієслова в минулому простому і минулому тривалому. Use adjectives and adverbs to make your story interesting. Використовуйте прикметники і прислівники, щоб зробити вашу історію цікавою. Прикметники відповідають на питання які, яка, яке. Прислівники як, де, куди. Зараз нам треба в правильному порядку розставити фрагменти історії Елен. У нас фрагменти A, B, C, D, E. І що у нас відноситься до початку? The beginning. Це E, коли автобус виїхав зі школи. Це C, коли Елен вийшла з автобусу. Coach, до речі, це автобус, не тільки bus – це автобус. Bus – це автобус, який їздить по місту. Coach – це інтерсіті, який їздить між містами. Отож, E, потім C – це початок історії, середина у нас де йде? Середина – це A. Елен бачить кишенькового злодія. Ну і відповідно B. Поліція його ловить.
Завершення історії, the end, це в нас D. Історія з'являється в інтернеті. Exercise four. Просто дивимося на історію, знаходимо, які дієслова у нас є в часах past simple і past continuous. Починаємо з past simple. Went – це past simple. Left – це past simple. Took. Arrived. А от was feeling – це вже past continuous. Was getting – past continuous. Noticed – past simple. Was standing – past continuous. Realized – past simple. Was happening – past continuous. Was trying – past continuous. Shouted – past simple. Heard – past simple. Looked – past simple. Started – past simple. Were – past simple. Ran – past simple. Caught – past simple. Was again past simple. Was talking – past continuous. Ну і was в кінці знову таки past simple. Тепер подивіться на виділені слова. Які з них прикметники, які прислівники. Adjectives – прикметники. Exhausted – виснажений – це adjective – прикметник. Early twenties – свої ранні двадцяті, тут early – це прикметник. Ну і тепер прислівники. Найперше early – виїхали рано – це прислівник. Suddenly – раптово – adverb. Immediately – одразу ж – adverb. Luckily – на щастя – adverb. Soon – скоро – adverb. Шосте, сьоме, восьме ми об'єднуємо разом. Ми пишемо історію. Цікавий момент, що ваша історія має починатися одним і тим самим реченням. Воно тут у вас записане. While I was closing my curtains one night, I noticed something unusual. Коли я закривав або закривала свої штори однієї ночі, я помітила щось незвичайне. Оце перше речення вашої історії. В вашій історії ви мусите використати поради з цієї рамочки Prepare to Write. У вас має бути початок, середина, кінець історії. Ви маєте дати відповіді на запитання з шостої вправи. Where does the story take place? Де відбувається ця історія? What happens at the beginning? Що сталося на початку? What did you notice? Що ви помітили? What are the main events? Які головні події? What happens at the end? Що в кінці кінців відбувається? Вам треба написати сто слів, приблизно сто, не менше ста. Відповідно, ви вживаєте обидва часи past simple, past continuous, і ви вживаєте різні прикметники і прислівники. Все це має бути у вас присутнє. Ну як же без цього? Зразочок я даю.
Але зразочок – це шість балів, пам'ятаєте? шість балів – це якщо ви його напишете, правильно прочитаєте і перекладете. Якщо навіть і цього не буде, то оцінка, відповідно, ще менше. Але максимальна шість. Для більшої оцінки вам треба робити своє. Все, фронт робіт зрозумілий? See you next time. Have a good one.